Redmi 12C, ціна 2600, є відбиточок пальця. Хороший варіант, є мікророз'ємчик тут для зарядочки. Простенький телефон для простих задач, працює все добре. Ось цей телефон тільки завантажився. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, куди оновити? Про телефон. Redmi 12C, 32 ГБ пам'ять самого телефону, встановлений 12 Android, 3 ГБ оперативна пам'ять. Доволі великий телефон у руці. Зараз покажу цей камеру. Камера ось така. Ну, доволі, в принципі, непогана. Телефон простенький для звичайних задач. Підійде для старших людей, для дітей. Кому цікаво, в комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Пишіть мені у повідомлення, все відправляємо новою поштою.